Усім привіт! У нас сьогодні намічається вихідний, і ми відправляємося в маленьку таку подорож у зимову країну. Заїхали на заправку, щоб залити газ, і не змогли, тому що там зливається машина і нас не заправили. Чекати нам не було коли, тому що часу у нас не так багато. Відправляємося так, надіюсь, ніде не заглохнемо. Доїхали до Лісової, а далі поїдемо на метро, щоб не стояти в пробках всьому Києву, тому що їхати нам через весь Київ реально. А Ілюха вже один раз пробував їздити в метро, в принципі, йому сподобалось.
Ну, заходьте куди ти. Тобі там не такі двері були, каже папа, да?
Та його візьмеш.
Що?
Ти візьмеш.
То ти бери. Рядом садимося, та і все.
Ну, зараз правда походить Ілюшенко.
Ну і тут, звичайно ж, що у нас не вийшло без факапів.
Трошки вийшло світленько.
Я не загуглила, куди нам їхати, просто Вітюші сказала, давай з'їздимо в зимову країну чи зимове містечко, якось воно так називається. Він забив в Google зимове містечко, йому видало його біля Палацу Україна. І ми, нічого не глядя, поїхали до Палацу Україна, вийшли і зрозуміли, що те зимове містечко ніяк не працює.
Да, щось. А тільки щось там нічого не видно.
Покрутились, повертілись, уже загуглила я, куди нам дійсно треба, і ми поїхали туди.
Зараз подивимося.
У всіх непонятних ситуаціях нам допомагає пані Калина. В метро, там, де станції йшли по вулиці, малий себе чувствував абсолютно хорошо. Бо заглядав у вікно, дивився, а ось в таких метро, де вже підземка, то за вікном нічого цікавого немає, йому стає скучно, багато людей, тут вже відволікаємо на телефон.
Хочу засняти його реакцію.
Скільки значить?
Я?
Ой.
Так?
Це стовпчик так. Передать, так все равно, да?
Все рівно. Трошки познімати, показати.
О, тут багато народу, да, дивись.
Ну да, <laughs> там каток то. То на катку катаються.
А, да, я думаю, іди сюди, сонце, не біжи. Пішли до мене. Сюди, пішли, ти ще гуляти йдеш.
Там локації ходить, не переходить ще. Туди, туди, воно величезні. От.
Що ти чудиш?
<laughs> Попитається якось інтересно ходить. Він же не сяде, да? О, тут уже пішла мангальна зона, да?
Ага. Клас?
Туда пошлите внутрь. Да?
А ну дивись,
Ти сам хотів без коляски, поэтому гуляємо.
В плані не так різко міняється маршрут. Машину побачив.
Ти куди?
Всім привіт. Які атракціони, да? Да? Мама хоче на цьому атракціоні воно покататися наша. А ми з Ілюшиком гуляємо. Да? Бо Ілюшик, може, теж хотів би, але він ще маленький, да? Наша мама хоче покататися на цьому атракціоні. Ми з Ілюшиком чекаємо. Зараз покажемо, як вона буде кататися там. Танюш! Мама буде кататися на атракціоні на стрьомному. Так, наша мамулечка вже прийшла з атракціона.
А, це кайф. Обожаю всі ці атракціони. І Вітюшу за собою тягаю, він не любить, в нього така маска появилась, він з малим. Непогано. Ну, даже мене, що я люблю таке, слігонза так підукачало аж під конець. І Ілюша сопровождение.
Ілюшик. Ілюшка тут заліпає на атракціони. Яка це ялинка гарна, це капець.
Да.
Скажи.
Тут локації, знаєш, такі чисто пофоткати коло кожного домика. Дуже гарне місце для погуляти. Тут нереально обійти все. З малим важко, звісно. <laughs> Особливо, я думаю, Вітюша теж.
Поки ходить воно.
Ну, звісно, місце. Я думаю, що ми сюди ще точно разок приїдемо погуляти.
Може, з коляскою.
Надо їхати з коляскою, з ким приїхав без візочка. Надо брати візочок, бо тут дуже велика територія, йому дуже важко обходити.
А куди ти йдеш?
І зараз він уже заморився, вже б сидів би в візочку.
Куди ти йдеш? Куди ти йдеш?
Замучили дитинку, да?
Маму замучили сьогодні ми, да, Ілюш?
Так, ми дома.
Ой, трошки щось так заморилися. Не знаю. Ми ще заїхали посилки, позабирали, бо там із Китаю з Тему поприходили. Ня. І на новій почті там Танюша заказувала теж. Єлі забрали. <laughs> Танюша сів телефон, це все приїхали і зарядили.
Ти ж знімала, розрядився вже телефон. Вже частину там і на Вітюшин знімала, і все. Єлі там щось, не знаю, як я буду докупи збирати, але я їх зберу тепер.
Да. В общем, приїхали вже вдома, зараз з Ілюшею трохи ще дивимося тут телевізор, зараз підемо купатися і спати. Ще заїхали, купили все на шаурму, захотілося Танюші з самого ранку домашньої шаурми.
І я до вечора не перехотіла. Дуже сильно хотіла, і тому зараз вони підуть спати, а я буду готувати шаурму.
Да.
І устроїмо собі такі шаурмішні посиденьки. <laughs>
Ясунчик. Цей накатався, боже, вже емоції зашкалювали, він вже такий вообще не посидів.
Набігав на це і все.
Вже і пищав, і кричав там. Ой.
Чудо маленьке. Хорошо, так устали, звісно. Прям так вже, як вижатий лимон. Я не знаю, як Вітюшина спина там, тому що я його де там два рази на руки взяла, а Вітюша, звісно, натягався знатно. Ну, а що зробиш? Каже, синочок, синочка треба носити на руках, каже. Да?
Танюша ще емоції получила, що ти накатала, що ти.
Да, покаталася.
А?
Обожнюю всі атракціони, звісно, ці. Ми куди не їздили, в які міста, я завжди на чомусь катаюся.
Да, ось заїдений, такий булочку з маком їв. <laughs> Цього час буде мити.
А таке впечатлення, що я навіть боюсь представити, що він їв, а не булочку з маком.
Включаю, включаю. Та ми трошки час ну, получається, потеряли время, то що ми встали на Палаці Україна на станції метро, а нам треба було їхати на виставкову площу, да? Чи як?
Ну, ми встали, типа, в зимове містечко, а воно не працює.
Не працює.
І поїхали вже в зимову країну.
Ну,
Подумали, що сюди ближче, воно там, типа, невеличке, як по фоткам подивитися, з малим би нам хватило б і там погуляти. Та тільки воно просто не працює, нічого там немає нічого.
зранку я дивився, відкриття в 9 ранку я дивився, а потім щось не подивились, ми так сіли та й поїхали туди. Доїхали до метро і на метро давай кататися. Да? Да.
Так, давайте, йдіть уже купатися, вже час. У мене такою смажиться курочка, вон все нарізається.
Пішли, купи.
Буде шаурма. Взяла такий соус попробувати для шаурми. Торчин вже готовий. Кстати, доволі смачний, він зараз на акції. Я його так попробувала, я думаю, шаурму буде взагалі прекрасно.